Ютубі Влада Волошина. Дякую, що підписуєтесь, ставите лайки, коментарі залишаєте, це вкрай важливо. І, що найголовніше, натискайте дзвіночок, аби не прогавити наступних зустрічей. Сьогодні, от в цей час, спілкуємося з військовим журналістом, спікером Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов зі мною поруч. Вітаю! Слава Україні! Бажаю найміцніше.
Влада, вітаю навзаєм, героям слава!
Тема головна, як нам без розвідданих, так я її озвучив, направду, і зараз це тема топ номер один <clears throat> в світлі того, що відбувається навколо, ну давайте я так висловлюсь, підтримки Сполученими Штатами Америки нашої з вами країни. До чого це може призвести, ми вже бачимо, і що ворог не збирається зупинятися, тим більше на фоні заяв військового злочинця і терориста Путіна. Ми зараз стартуємо і починаємо цей ефір, що на жодні поступки Російська Федерація і від чогось відмовлятись вони не збираються. Це офіційно було сказано. До чого може, яких наслідків призвести ця проблематика, <clears throat> із якою зустрілись Сили оборони України, це Кривий Ріг вчора. І завтра там в тому місці оголошений буде день жалоби. От, прилетіла балістика, цивільний об'єкт, абсолютно цивільний об'єкт. І причому і тут багато хто з ваших колег і військових експертів зосереджується на тому, що, вочевидь, надто мало було часу не під час пуску зрозуміти, що він відбувся, а під час виявлення цілі для того, аби зрозуміти, що щось летить Влади. Що ми станом на зараз отримали і як ви оцінюєте цю ситуацію?
Ну, ситуація геть погана, бо, вочевидь, нестача відповідної оперативної розвідувальної інформації буде призводити до того, що такі ситуації, як сталося в Кривому Розі, вони будуть повторюватися. Вчора з рідного для мене Криму прилетіла та сама балістика, ракета типу «Іскандер-М». З одного боку, я розумію, що росіяни постійно переміщують пускові установки, з яких здійснюють пуски тієї самої балістики, а з іншого боку, я розумію, що під час процесу приготування, розгортання на бойових позиціях, ну, зазвичай супутникова мережа американської армії фіксує ті самі приготування, а отже, часу для того, щоб зреагувати на пуски тієї самої балістики у українських сил оборони, та й, в принципі, у тих структур, які моніторять е, такі удари за допомогою балістики, дещо більше. Хоча, справедливості заради, треба сказати, що вчора під час пусків е, ракети, ракети з території е, нині окупованого Крима моніторингові канали вчасно зреагували, поінформували певні регіони нашої країни щодо е, ракетної небезпеки. Е, президент сьогодні зранку заявив, що персонал, який знаходився в тому готелі, і, і мешканці цього готелю встигли спуститися на нижчі поверхи, тому і, хоча є загиблі, їх могло б бути більше, якби не було дотримано протоколу безпеки.
Що буде далі в контексті постачання розвідувальної інформації? Звісно, що певні альтернативи ми маємо. Маємо і в рамках колаборації з нашими деякими європейськими партнерами, не є державною таємницею сам факт такої досить ефективної діяльності щодо передачі розвідувальної інформації з нашими німецькими друзями та партнерами. Є обнадійливі заяви від наших французьких друзів. Ну і звісно, що ми маємо власні ресурси. Ми ж добре пам'ятаємо, як ми усі, всієї країни збирали гроші на народний супутник, проєкт Сергія Притули. Є ще декілька проєктів, які зазвичай на широкий загал не повідомляються, але вони точно працюють над тим, щоб ми мали оперативну інформацію. Звісно, що буде менше після того, як е, американський уряд ухвалив відповідне рішення щодо обмеження обміну інформацією. Взагалі, щодо поведінки Дональда Трампа та його оточення, останнім часом виникає чимало таких суперечливих питань. Як так сталося, що кібер командування американської армії припинило всі кібероперації проти Москви? Як так сталося, що зараз на порядку денному йдеться про певний обмін відомостями та даними між Вашингтоном та Москвою? Дивні часи, дивні процеси, але я все ж таки не є сторонником того, щоб ми всі лізли в помиральну яму, бо, вочевидь, ми маємо шукати інші варіанти, шляхи, альтернативи для того, щоб убезпечити себе.
Угу.
І в плані вчасного отримання належної кількості тієї самої розвідувальної інформації, щоб ми були на поготові, і в частині пошуку варіантів, альтернативних варіантів, в який спосіб протидіяти і ворожої балістики, та й іншим типам ураження. Бо, як бачу, тенденції крайніх, ну, фактично двох місяців говорять про те, що ворог значно збільшив тиск на наші рубежі, на наші позиції, на наші території саме за допомогою дронів камікадзе типу Шахед сто тридцять один та Шахед сто тридцять шість. Кількість їх значно зросла. А це значить, що локалізовано виробництво, а це значить, що ворог має змогу використовувати таких дронів набагато більше. Звісно, цифра в три тисячі дронів, яка йдеться в зведеннях за лютий місяць, це ж не лише про шахеди. Йдеться про дрони Пародія, Гербера, але тим не менш. Всі вони надзвичайно навантажують нашу систему протиповітряної та протиракетної оборони і, відповідно, нам треба шукати додаткові засоби для того, щоб усі ворожі дрони знищувалися.
Зараз я процитую пана Умєрова, міністра оборони України, але направду я ще хотів би деталізуватися. Тобто, от всім тим, хто подивиться це відео, всім українцям, що станом на зараз слід розуміти. Тобто, <clears throat> от ми, знаєте, почали з Кривого Рогу, і знову ж таки ще раз співчуття всім тим, хто втратив своїх рідних і близьких, але ну от що слід розуміти? Ми станом на день сьогоднішній, от зараз повітряна тривога міг тридцять один, так?
Злетів, нібито була імітація, пуск не підтвердився.
Да.
Але теоретично ми обмежені зараз в виявленні саме пуску цілей і так далі, тому подібне. Тому що, що таке розвіддання? Це ж комплекс заходів, очевидь, це пов'язано з тими літаками, якраз по роздавам офіційна інформація з'являється в мережі, що десь там літак-розвідник <clears throat> В П С США чи Великої Британії політав над акваторією Чорного моря, умовно. Ну, що таке там, шістсот вісімсот, здається, кілометрів <clears throat> вглиб території України може розвідати, чи там на територію тимчасово окупованого вашого рідного Криму. От як саме виглядає цей комплекс заходів і чому зараз українцям не варто ігнорувати повітряні тривоги, перш за все?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що американська мережа супутникова, супутникової розвідки є найбільш розгалуженою на планеті. А відповідно, втрата доступу до цього стосу інформації, вона буде відбуватися на наших можливостях. Звісно, постійно працюють наші європейські партнери для того, щоб досліджувати військову діяльність Російської Федерації. Є інші варіанти доступу до інформації, але ж коли весь цей процес, як то кажуть, закальцований в єдину мережу, і ми маємо змогу отримати інформацію, в тому числі з альтернативних джерел, це набагато краще. Зараз ми маємо певні провалля, причому йдеться не лише про проблеми щодо доступу до інформації українською стороною. Зараз активно обговорюється питання щодо вилучення з певної колективної системи обміну розвідувальною інформацією, до прикладу, Канади. Там у Трампа свої тьорки з Джастіном Трюдо, прем'єр-міністром Канади, і цілком ймовірно, що на тлі цього е, очільник Сполучених Штатів Америки намагається е, тиснути на канадський уряд для того, щоб він пристав на певні його пропозиції. Е, як на мене, практика абсолютно ірраціональна, бо коли ми об'єднані, ми сильні. Коли починається той самий розбрат, пошук там цапів відбувайлів і пошук якихось там дивних рішень, які точно не слугують нашому єднанню та нашій е, міцності, ми маємо проблеми.
Так. Так, так, Владиславе, так, так, ми маємо.
Да. Да, ми, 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 тільки но у нас є той самий розбрат, ми, ми втрачаємо єдність, а значить ми втрачаємо нашу силу. І тут ми маємо розуміти таке, що буде далі, чого очікувати від Дональда Трампа, від його адміністрації, здається, навряд чи хто взагалі наважиться зараз прогнозувати. Надто суперечлива і часто густо контроверсійна діяльність американського лідера останнім часом спостерігається. Чи є сподівання на те, що певні, певна така собі глибинна Америка зможе певною мірою погасити такий собі запал е, американського лідера? Важко прогнозувати, бо запобіжники, здається, не працюють. Бо демократи е, певною мірою розрізнені. Лідера всеамериканського масштабу серед демократичних сил так само я такого прізвища не бачу. А це виклик. Виклик є, і причому виклик стосується не лише того самого буття громадян Сполучених Штатів Америки. Виклик стосується фактично всього безпекового периметру нашої планети, адже де-факто той самий світоустрій, який було встановлено за підсумками Другої світової війни, не працює. Руйнують його Китайська Народна Республіка, Ісламська Республіка Іран, Російська Федерація. Є ще ряд країн, які в тому зацікавлені, але біда в тому, що той самий ключовий, як то кажуть, гегемон нашої планети, країна-лідер, якось самоусувається від своїх функцій щодо підтримання правопорядку, тих норм та правил, які були встановлені за підсумками світової війни.
Так.
І це виклик.
Вам довелось працювати спікером Генштабу Збройних сил України з чотирнадцятого по сімнадцяте на старті війни Російської Федерації проти України. А який комплекс заходів, в принципі, якщо порівнювати от зараз часи повномасштабного вторгнення зі стартом тоді війни Росії проти України, вживався для того, аби Україна отримувала, скажімо так, ці розвіддані, і чи є якась суттєва різниця з тим, що ми маємо, мали зараз до цього рішення Сполучених Штатів Америки?
Звісно, що про масштаби антитерористичної операції та повномасштабної російсько-української війни годі й казати, це не співпідставні поняття та розуміння, але тим не менше і тоді вже відбулася певна колаборація між американськими військовими та українським генеральним штабом. Від чотирнадцятого року спецслужбами досить серйозно опікувались відповідні профільні прес-служби уряду Сполучених Штатів Америки, і, в принципі, ті наші напрацювання, ті, ті наші практики, алгоритми, які наші спецслужби застосовували на початку повномасштабної російської агресії у лютому-березні двадцять другого року, вони виявились досить ефективними. Адже Путін, починаючи так звану С В О, був впевнений в тому, що успіх у нього буквально в кишені. Коли він казав, що Київ за три доби, а вся територія України за три тижні підкориться Москві, він мав рацію. Розрахунки аналітиків, які працювали в російському генеральному штабі, штабі, вони були невблаганними, у нас не було шансів. Але, тим не менш, певні фактори путінської армії не були враховані, і, відповідно, один з цих факторів – це фактор єднання. Фактично, саме спротив українського народу е, став тим наріжним каменем, е, об який е, стикнулася російська військова машина. І На додачу до спротиву українського народу, звісно, що треба додавати ефективну діяльність наших спецслужб і Головного управління розвідки, і сил спеціальних операцій, які в тому числі мали ті самі знання, той самий досвід, який здобували, починаючи з чотирнадцятого року, працюючи в певній колаборації зі своїми американськими візаві. Що ж стосується, в принципі, обміну розвідувальної інформації, то звісно, що ця інформація дуже чутлива і не надто е, часто на широкий загал про такі відомості йдеться. Те, що і досі в системі е, сил оборони працюють офіцери, з якими я проходив службу в рамках е, участі в антитерористичній операції, а потім під час проходження служби на посаді очільника прес-служби Генерального штабу, так воно і є. Е, звісно, що вони зараз стали більш сивими, мають відповідне поважне військове звання, е, посади, але тим не менш, ну, чимала е, частина військового персоналу, вони і досі на посадах, добре знаються на предметі, тому я і кажу, що не варто нам лізти в ту саму помиральну яму, кожен знає, що робити, має відповідне знання і досвід.
Відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги.
Зараз пару раз повторю. Да, да.
Відбій по...
О, все.
Друзі, відбій у нас по мігу, тому бережіть себе, повертайтесь до справ, або ж в більш спокійній атмосфері дивіться нашу розмову з Владиславом. Цитую пана Умєрова. Щодо обміну розвідданими ми ще не отримали інформацію щодо того, як це буде обмежено. Ми вже працюємо над альтернативами. І що ще зазначається? І якщо це буде необхідно, ми отриматимемо ці дані від Німеччини. Також навіть він згадав Німеччину. Ну, сьогодні ми отримали повідомлення від Франції. Так само, що нібито вони готові. А от я, як сьогодні завжди от протягом ефіру напряму говорив, не хочеться там порівнювати, з іншого боку, це ж цікаво, можливості там Штатів і країн Європейського Союзу у цьому.
Так, безумовно, так воно і є. Можливості у американців набагато більше. Звісно, що міністр оборони Умеров, ну, певною мірою говорить не про все. Адже про те, що ми маємо сталу колаборацію взаємо і взаємну і взаємокорисну діяльність з нашими німецькими партнерами, ну, знають чимало військових експертів, то не є державною таємницею. І така діяльність дається взнаки, часто густо ми маємо можливість отримувати інформацію, в тому числі і від наших німецьких партнерів. Бо зазвичай інформа... розвідувальна інформація стає такою, що варта уваги, і вона застосовується під час планування та проведення тих чи інших заходів, коли інформація підтверджується з кількох альтернативних джерел. Так от, можливості використання різних джерел, зокрема від наших німецьких друзів та партнерів, дуже є вагомим аргументом. Звісно, я знов повторюсь, що зараз відбувається певне таке просідання щодо обсягу, щодо можливої якості, щодо оперативності і розвідувальної інформації. Але тим не менш говорити про те, що ми втратили все і стаємо безпорадними, в цьому сенсі немає Нема, нема чого про таке говорити. Тим більше, чим далі, тим більше, як я бачу, лідерські якості лідера колективної Європи перебирає на себе Франція. Подивимось, як швидко ті та гучна промова французького президента пана Макрона почне наповнюватись реальним змістом, тобто конкретними діями, які будуть спрямовані не лише на посилення колективної європейської безпеки, а й на посилення бойового потенціалу української армії. Адже вочевидь, що ключовий фактор, який впливає на ситуацію на полі бою, це фактор ресурсів. Сьогодні під час спілкування в одному з ефірів мені прямо поставили питання, наскільки принципове те саме протистояння між е, двома генералами. Один генерал український, генерал Михайло Драпатий, який е, очолює нині ОСУВ Хортиця, інший, його російський е, супротивник, е, генерал Мордвичов. Е, в принципі, спілкуючись в ефірі, ми прийшли до висновку, що е, роль особистості в історії, безумовно, е, має досить е, серйозний вплив, але ж ми маємо розуміти, що від поєднання кількох факторів залежить успіх на полі бою. Перше – лідерські якості, друге – це ефективна робота штабу, який очолює той чи інший генерал. І третій фактор, але він є третій за рахунком, але перший за по значимості – це фактор ресурсів. Ті сили та засоби, які є визначені проміжок часу на визначеній ділянці фронту, мають достатню кількість ресурсів для ведення тих чи інших бойових дій, вони мають і успіх на полі бою.
А, я так чи інакше якось, знаєте, оцінювати, там, і от ви згадали про українського генерала пана Драпатого, так, командувача ОСУВ Хортиця. Але, е, бачите, зараз в військовій аналітиці яка присутня інформація? Що з його появою на Сході ситуація, наприклад, біля Покровська змінилась. Та, е, не завжди всі там успішні речі Сил оборони нам точно можуть розповідати. Е, я в таких випадках завжди спираюсь на аналітику гостей, зокрема вашу аналітику щодо того, що відбувається зараз на фронті. Але єдиний момент, який я би хотів зазначити, ми зараз, коли говоримо про фронт, фактично говоримо про всю лінію боєзіткнень. Ворог активізувався, от ми там часто там, Куп'янський, Лиманський напрямок, е, про той плацдарм на півдні та на правобережжі Дніпра. Е, так чи інакше, звертаємо увагу на Покровськ, де нібито, і от ну, багатьом українцям може сподобатись, та? Кількість боєзіткнень зменшилась у ворога. А, але він намагається поблизу Часового Яру діяти активніше. Що скажете, Владислав?
А що стосується українських генералів, ну, я можу себе дозволити коментувати їх діяльність, ну, хоча б А, та, а, тут, тут, тут ще питання, ну, певної етичності і чи має право, чи ні.
Ви так, я ні. Ну, це різниця.
Генерала Драпатого я пам'ятаю ще майором, це події чотирнадцятого року, а Андрія Гнатова, попередника Драпатого на посаді ОСУВ Хортиця, я лейтенантом знаю. Він тільки но прибув для подальшого проходження служби в Крим, і за його кар'єрним зростанням, ну, я мав змогу спостерігати. А отже, що я можу сказати? Не думаю, що суто і виключно командирські та лідерські якості впливають на ситуацію на полі бою. А от фактор ресурсів, безумовно, є визначальним. Звісно, що можливості щодо організації ведення ефективних оборонних дій у генерала Драпатого, який за своєю посадою є командувачем сухопутних військ, ну, дещо більш масштабні та у підсумку дієві, ніж були у генерала, у бригадного генерала Андрія Гнатова. Тому не варто оцінювати ситуацію, яка відбувалася на Покровсько-Торецькому, на Покровсько-Мирноградському напрямку крізь призму суто виключно лідерських якостей генералів, які очолювали кожен свій проміжок часу ОСУВ Хортиця. Що ж стосується, в принципі, ситуації на полі бою, то мені здається, що вона абсолютно очевидна. Ми, ми з вами відкриваємо мапу Deep State, дивимося на динаміку на полі бою і робимо, ну, як на мене, пару таких очевидних висновків. Ну, по-перше, стагнація на полі бою в районі Покровська та Мирнограда обумовлена тим, що ворог вихолостив свій наступальний потенціал. Звісно, що тому сприяла ефективна оборонна діяльність українських сил оборони на цій ділянці фронту. Ворог фактично втратив свій наступальний потенціал, і ті невеликі запаси, зокрема бронетехніки, згаданий мною російський генерал Мордвічов, намагається спрямувати, щоб перерізати трасу, що з'єднує Дніпро з Покровськом. Не надто вправно у нього виходить, адже насиченість поля бою достатньої кількості дронів не дозволяє росіянам навіть під час застосування масовано, масовано застосування бронетехніки мати успіх на полі бою. Техніка палає, і успіхів таких серйозних у ворога на полі бою немає. Так само не варто сподіватися на те, що з прибуттям на цю ділянку фронту генерала Драпатого ті процеси, які там відбуваються, а ми там маємо декілька ефективних контрнаступальних дій, перетворяться в масштабний контрнаступ. Ні. Співвідношення сил та засобів, прозорість поля бою не дозволяють сподіватися на те, що ми в найближчій перспективі зможемо настільки докорінно змінити ситуацію на полі бою. І якщо далі буде спостерігатися така тенденція щодо вихолощування наступального потенціалу російської армії, цілком ймовірно. Але знову ж таки, ми поки що не знаємо, Чи буде ворог спрямовувати свої головні зусилля саме для того, щоб повністю е, охопити Покровсько-Мирноградську міську агломерацію? Бо ресурсів, які нині діють на цій ділянці фронту, у ворога критично мало, щоб реалізувати цей кейс. Але є ще один кейс, і він є досить красномовним. Зведення від українського генштабу за минулу добу говорить про те, що бойових зіткнень в районі Торецька сталося сімнадцять, на противагу чотирнадцяти, які відбувалися в районі Покровська. Трохи більше. Чому? Ворог намагається, як на мене, зараз сформувати такий собі плацдарм. Плацдарм в районі Торецька для того, щоб на перспективу мати зручні умови, щоб рушити на північ. Тобто атакувати е, нашу Костянтинівку з півдня.
Мгм.
В принципі, логіка таких дій, вона, як на мене, ну, вона абсолютно прозора. Ворогу вкрай важливо реалізувати політичну візію Путіна, заради якої він починав у лютому двадцять другого року ту саму о, так звану спеціальну військову операцію – повна окупація Донеччини та Луганщини. Без повного контролю над Славянсько-Краматорсько-Дружківсько-Костянтинівською міською агломерацією говорити про ймовірність таких дій, мабуть, що не варто. Тож, вочевидь, тут і зараз ворог робить, ну, певні приготування, формуючи щонайменше три плацдарми для того, щоб в подальшому, можливо, під час весняно-літньої наступальної кампанії, можливо, пізніше атакувати ті самі зазначені мною населені пункти на Донеччині. Один з тих плацдармів буде знаходитися південніше від цієї агломерації, відповідно, десь в районі Торецька. Інший – це східний напрямок, тобто ті дії ворога, які нині відбуваються в районі Часов Яра, вона, Часова Яра, вони від, от, дуже красномовні, бо там насправді дуже зручні умови. Час, Часов Яр знаходиться на панівних висотах, а отже формування там ударного групування буде досить ефективним кроком російської армії, спрямованим на подальшу ескалацію саме в рамках просування в напрямку на Славянськ та на Краматорськ. Ну, третій плацдарм – це, вочевидь, Лиманський напрямок. Ворог в двадцять другому році надто наполегливо там сунув, нічого у нього не вийшло. Завдяки ефективній обороні ну, ворог так і застряг на дальніх підступах до е, Славянська. Цього разу він, враховуючи свої попередні помилки, накопичує відповідні ресурси, атакує наші рубежі та позиції, і динаміка на, на Лиманському напрямку, ну, фактично не вщухає. Ба більше, якщо ми подивимося з вами на ті процеси, які нині вирують на території е, нашої Харківщини, я маю на увазі Куп'янський напрямок, як північніше від нього район е, Дворічний, так і південніше від нього, де днями буквально ворог кілька разів намагався навести понтонно-мостову переправу для того, щоб здійснити форсування річки Оскіл на цій місцині. Я думаю, що ці дії, вони обумовлені тим, що ворог намагається сформувати сталу та безперебійну логістику, яка в перспективі буде, в першу чергу, залізничну логістику, Куп'янськ-Вузловий, Залізнична мережа там є край важливою для ворога, щоб він мав змогу організувати стале та безперебійне забезпечення свого угрупування військ, яке діє саме на Лиманському напрямку. Тобто, я думаю, що нам все ж таки варто дивитися на ті процеси, які відбуваються на полі бою, крізь певну невизначеність російського генерального штабу щодо подальших його кроків та дій. Бо планів у них, у них дуже багато, а от ресурсів для реалізації, для забезпечення цих планів останнім часом починає якось дуже бракувати.
А, і ще під завісу нашої розмови, оскільки там про плацдарми і напрямки, цікаві речі відбувалися на Сумщині, частіше за все Державна прикордонна служба про характер тих бойових дій <clears throat> нам звітували, але що говорили і офіційно і відкрито, що без, там, без жодної одиниці бронетехніки, просто малими групами. А от чого намагались досягти, Владислав, як ви це розумієте?
Мгм. А, ну, росіяни зазвичай діють максимально раціонально, і тут я готовий зробити адвокацію пану Демченка, речнику прикордонної служби, бо часто густо йому дорікають, що він говорить не ті відомості, які насправді є на землі, на, на, на території нашої Сумщини. Ні.
Мгм.
Е, полковник Демченко говорить суто правду, і, в принципі, ті процеси, які відбуваються зараз на Сумщині, вони обумовлені тим, що ворог намагається за допомогою дій малими штурмовими групами сформувати плацдарм на території нашої Сумської області для того, щоб на перспективу рушити вперед, для того, щоб перерізати ключову логістичну артерію, трасу між Суджею та Сумами. Відповідно, на цій ділянці фронту працюють наші сили оборони, які не знаходяться впритул до держкордону, а знаходяться на кількакілометровій відстані від лінії держкордону. Звісно, що е, прикордоння ми бачимо чудово. Працює наша аеророзвідка, використовуються інші засоби, зокрема технічні засоби розвідки. А наші гармаші свою справу знають добре, а отже, все наше прикордоння добре пристріляно. Тому будь-які спроби, намагання ворога, чи то пішки, чи то на е, легковиках, чи, можливо, навіть з використанням окремих одиниць бронетехніки прорвати кордон і рушити в глибину нашої країни, вони перетворюються, звичайно, в великий факел, таку собі бавовну, яка повністю знищує усі плани та намагання ворога діяти в такий спосіб. А от що стосується безпосередньо процесів на території Курської області, то там ситуація останнім часом край важка, бо окрім дій малих штурмових груп, ворог активно застосовує на цій ділянці фронту е, дрони, зокрема на оптоволокні. А це серйозно ускладнює е, нашу логістику.
Так.
Тобто всі наші автівки, які рухаються як в бік Суджі, так і в зворотньому напрямку, є в зоні ризику. Тому і чую я крайні пару-тройку днів заяви від деяких знаних експертів щодо доцільності подальшого утримання нами плацдарму на території Курської області. В будь-якому разі, Та місія, яка покладалась на сили оборони, що виконувала завдання на території Курської області, вона повністю реалізована. Величезна кількість ворожих ресурсів буквально заблокована там, замість того, щоб використовувати їх на інших ділянках фронту. Ворог зазнав чималих втрат, та й, в принципі, аргумент, який стосується ну, певних перемовних, посилення наших перемовних можливостей під час перемовного треку з Москвою, ну, він певною мірою нівелюється такою собі дивною позицією Дональда Трампа та й, ну, абсолютно очевидною його симпатією у бік Москви. Тому цілком ймовірно, що в найближчій перспективі ми можемо побачити маневрену оборону виконання українських сил оборони там. І я знов повторю фразу, яку неодноразово говорив в різних ефірах. Ми прийшли на територію Сумської області, на територію Курської області не назавжди. На Курщині ми не назавжди. Ми реалізовували певний кейс, який був спрямований на вихолощення наступального потенціалу російської армії, на відтягування його ресурсів з інших ділянок фронту. І, в принципі, ця місія в тій чи іншій мірі виконана. Так, звісно, я розумію, що зараз чимало кабів, які за певною вірогідністю можуть прилітати на територію нашої Чернігівщини чи Сумщини, зараз вони прилітають на голову мешканців Суджі та її передмість, але тим не менш, ми маємо бути максимально раціональними. Якщо не є, немає можливості утримувати певні рубежі та позиції через брак ресурсів, треба проводити маневрену оборону, бо ключовий фактор, який дозволяє нам бути впевненим в тому, що завтра Україна буде, це наші Збройні сили. Їх треба берегти.
На цих словах і завершимо сьогоднішню нашу з вами зустріч. Владиславе, я вам дуже дякую за те, що долучились, знайшли час і побачимось обов'язково. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках. До зустрічі, Владиславе. Дякую. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Вам, друзі, дякую також. Лайк, підписка, дзвіночок натискайте і буду вам вдячний за підписку, зокрема. Ні на чому не наполягаю, але сподіваюсь, вам цікаво. Побачимось вже завтра. Слава кожному з вас і слава Україні!